Він був мужнім воїном та доброю людиною, але його життя обірвалось назавжди в одну мить. 22 січня Кривий Ріг провів в останню путь загиблого за Україну захисника Володимира Панасюка. Чоловік боронив нашу державу на одному з найгарячіших напрямків – Донецькому.
Це, знаєте, як одним словом, він був правильна людина. Ну, реально він був чесний, грамотний, да. Ну, тобто він був душа нашого колективу. Тільки хороше про нього. Це велика втрата для рідних і для нас, і для всіх.
У цивільному житті Володимир працював у сфері перевезень, де визначався неабиякою працелюбністю, а вільний час любив проводити у спокої за риболовлею. Проте від початку повномасштабного вторгнення, не вагаючись, приєднався до лав захисників та почав боронити кордони рідної держави.
Це була світла, добра людина, душа компанії. Ми постійно проводили час на риболовлях з ним. Він загинув як герой і не ховався, і пішов сам захищати свій дім. Залишиться Володимир в наших серцях навіки.
Мужній захисник вибивав ворога з Донеччини, виконував бойові завдання в районі Бахмута, але в один момент влучання осколку в потилицю обірвало життя воїна назавжди. Майже рік герой вважався безвісті зниклий та був похований як невідомий у місті Дніпро на Краснопільському кладовищі. І лише нещодавно, зробивши ДНК-експертизу, його тіло вдалося ідентифікувати. Опісля воїна доставили рідним на щиті. Військовослужбовця за мужність, відвагу та героїзм, виявлені при захисті нашої держави, нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Почесну відзнаку разом з бойовим прапором, як символ держави, за яку він віддав своє життя, передали його рідним.
Нагородити Панасюк Володимира Володимировича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Наші.
У чоловіка залишилася дружина і діти, син та донька, які вже ніколи не побачать коханого чоловіка та люблячого батька. Тепер мужній воїн знайшов свій останній спочинок серед інших героїв України у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Слава герою та співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.